Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо встали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.